Всім привіт! Сьогодні приготуємо котлетки, курячі котлетки в духовці без капельки жиру і смаження. Для цього нам потрібно дві з половиною грудки курячих, три цибулини таких середніх, одна паличка сулугуні, ну це можна додавати по бажанню, хлоп'я вівсянки, десь дві столових ложки, ну, у мене мілких, одне яєчко. Для цього, для початку ми наріжемо в чашу блендера курочку філе. Відразу буду додавати. Ось в мене таких дві невеликі середніх філе і половинка ще було. Ви робіть на свою сім'ю. Берете по кількості самі, скільки вам завгодно. Ось, нарізаємо. Так. Я відразу буду додавати і цибульку до чаші. Також можна буде перекрутити і в м'ясорубці, кому як завгодно. Все. Тепер будемо перекручувати. Ось у нас вийшла ціла чаша. Так, ну що, фарш ми вже підготовили, додала сюди, відразу ж перебила в блендері і сир. Тепер додаю вівсянку, одне яєчко. За смаком додаємо спеції, я додаю трішечки коріандру меленого. Якщо не любите, не додавайте сушений часник, чорний перчик мелений і сіль. Ось, все, додали. Тепер дуже хорошо його все треба нам перемішати. Коли ми все добре перемішаємо, потрібно відбити наш фарш. Ось так.
Все хорошо відбиваємо. Ось який у нас гарний виходить фарш. І будемо формувати котлетки. Беремо ось противень. Я його застелила уже пергаментом. Трішечки нам потрібно змащити ручки. Можна це в олійці. Зовсім трішечки. Ось так. І робимо котлетки. По розміру дивіться самі, які ви любите. Ось, яка у нас виходить краса. І складаємо їх на деко. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на хвилинок двадцять п'ять тридцять. Все залежить від вашої духовки. Ну що, мої хороші, ось ми приготували такі прекрасні яскраві котлетки в духовці курячі. Беріть собі на замітку, вони дуже корисні та смачні. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!